В Аврорі з першого червня по тридцяте червня стартувала благодійна акція Sponge Bob Манія, де всі кошти будуть спрямовані до благодійної організації Благодійний фонд Діти Героїв. Тож я придбала декілька акційних товарів, а саме два різних вида стікери антистрес, які можна клеїти на телефон, будь-які поверхні, створити кімнату з героями мультфільму. Та купила боксики, в яких гарантовано будуть джибіци з різними героями Спанч Боб, браслет, на який можна кріпити джибіци. А ще можна було купити за зниженою ціною сабо, але на мою Женьку не було потрібного розміру, куди також можна кріпити джибіци. До речі, всі ці придбані товари я придбала зі знижкою, де і ви також можете придбати їх за акційною ціною, якщо у вас чек на суму більше, ніж дев'яносто гривень, або ви придбали товари партнерів, що я й зробила. Купила чотири пачечки кави три в одному від Маткофе.